Усім привіт! Ви мене не просили, <laughs> але я вирішила зняти відео. Ми нарешті завершили основний фронт робіт на кухні, у нас ремонт. І, в принципі, по квартирі вже багато чого завершено, лишилися якісь такі, ну, об'єктивні речі, без яких можна довгий час прожити. Для тих, можливо, хто зараз теж в процесі ремонту або планує, або бюджет складає і так далі, можливо, ця інформація буде корисною. І мені би хотілося поділитися не тільки речами, які стосуються, власне, подій в країні, а просто чисто технічні, які ми для себе знайшли і вирішили, що вони кльові. В тому числі розкажу про негативні сторони техніки і матеріалів, бо, ну, з тим стикаєшся, якщо ти робиш щось вперше, а може і не вперше. Тому, кому тема завершених ремонтів, економії на них і взагалі інтер'єрних якихось ем, штук цікава, залишайтеся, я вам зараз все розкажу.
Давайте почнемо з якогось загального огляду. Я покажу і буду все розказувати в процесі зйомки. Значить, отака у нас стандартна сілро біла кухня, як зараз, мені здається, <laughs> робить кожен другий ремонт. Ми, якби, знаєте, як то кажуть, в тренді. Давайте почнемо з покриття, ну, з матеріалів. Це Д С П, воно не ламіноване плівкою, воно якесь простіше, ну, таке середньостатистичне, скажімо так. Доволі, доволі вандалостійке. Зараз я спробую показати покриття. Бачите, воно якимись такими пупирками, тому, ну, доволі зручно користуватися. Ось, знизу, правда, є мінуси, і, чесно кажучи, на наступний раз я би, можливо, робила трошечки по-іншому, ну, але тепер якби мусимо з тим змиритися, бачите? Так як вона не заламінована по краях плівкою, то там, де попадає вода, все-таки всередину Д С П може повздуватися. Тут у нас, правда, текло доволі сильно, але, ну, таке <laughs> екстремальна ситуація. Ну, ми просто з тим фактом вже змирилися, якби, ну, скоріше за все, воно вже так буде з часом псуватися. Далі, з приводу рішень, які е, кльові, на мою думку. Ми не робили фасадних ручок, як ви бачите, але і не робили оцього відкриття на цик-цик. По-перше, ця фурнітура доволі дорога, і мені здалося, що вона просто не вартує тих коштів на нашу площу. От, але е, ми продовжили просто фасад і зробили відкривання отак знизу. Це теж зараз, мені здається, доволі популярне рішення. Але саму фурнітуру ми купували не саму дешеву, не саму бюджетну, оскільки все-таки це важлива річ. В нас високі м- оці верхні тумби, і дверка доволі важка. Відповідно, для того, щоб з часом у нас ці дверки не повідвалювалися, і так як вони плотненько прилягають до одної, і вони не пішли косо криво, фурнітура в нас доволі непогана, хоча, знову ж таки, ну, не сама дорога, середньостатистично польська, яку нам, знову ж таки, порекомендував той, хто, ну, майстер. Кухня на замовлення. Ми, правда, пробували знайти якісь стандартизовані рішення аля в Епіцентрі або в яких-небудь торгових, ну, на торгових площадках, де продаються кухні, але ті кухні, котрі нам справді подобалися, вони були значно дорожчі, ніж просто зробити під замовлення, тому, ну, пішли таким шляхом. От, тому цик-цик у нас ніде не стоїть. Зверху ми теж не робили оцей, знаєте, другий навісний шар у ярус тумб, оскільки в даному, в нашому конкретному випадку це здорожчувало кухню на п'ятнадцять тисяч аж.
Для нас це була вагома цифра, відповідно, ми просто зробили оцей от молдинг, як він, здається, називається, закрити верх, аби не було видно стиків. І доволі симпатично, на мою думку, вийшло. Ну і там ми зробили ці ящики трошечки більше, ніби як на одну полицю. Відповідно, все влізлося, і ми якось не переплатили, що теж, в принципі, кльово. Далі, з приводу ручок внизу. Тут в нас стоять отакі от металеві ручки. Зручна опція. Чому? Тому що, знову ж таки, тут не заталяпується фасад. А по-друге, по всій довжині самої шуфляди можна її відкрити. Теж не сама дешева фурнітура. Просто є речі, на яких, напевно, не варто економити. Напевно, не знаю. Далі, по стільниці. В Україні є такий кльовий торговий центр, я не знаю, напевно, це виробник все-таки, називається ві ар. І коли ви приходите в цей ві ар, ви можете вибрати собі матеріал, з якого майстер буде робити вам кухню. Надзвичайно рекомендую тим, в кого є така можливість, зробити таку річ, оскільки ми туди прийшли, подивилися, припустимо, на стільниці. І знаєте, коли вам дають це віяло розкладки різних варіантів на тему, це одна історія, тому що це маленький шматочок, з яким ви, ну, багато не зрозумієте, всю площину ви не зрозумієте, у вас буде тільки отакий кусочок малюнка чи отакий кусочок малюнка. А якщо туди прийти і подивитися, і пощупати, і подивитися на великий шмат того полотна, то зовсім по-іншому сприймається. І от оце покриття коштувало в районі двох з половиною тисяч за погонний метр, а дуже схоже по кольору і по всіх-всіх-всіх повністю характеристиках німецьке якесь, коштувало вже чотири сімсот. Просто хороше полотно за не всі, як то кажуть, гроші. Далі, по мойці. Мойка – це керамограніт, здається. Бачите, в такому кольорі, ніби як чорна з цяточками. Якби вона була повністю чорна, то я би, напевно, тут, ем, як би казала, ну, скаржилась. Зараз я на неї сильно скаржитись не буду. Так, воно дряпається, так, воно пошкоджується. У нас тут жахливенна вода, відповідно, білий наліт залишається, але це все відтирається легкою хімією. Ще раз скажу, якби воно було не в цяточку, то це би було дуже сильно помітно, оті всі хляпки. Так як воно в цяточку, то виглядає так, <laughs> ніби і окей. І на всіх тих, ну, застарілих якихось штуках дуже швидко відмивається бруд, тому в експлуатації окей. Е, ну так, звичайно, напевно, сковорідки туди кидати не варто, <laughs> але е, гарячі ставила, ну тобто вандалостійка теж. Кран нахвалювати не буду, бо він нас переїжджає з нами з квартири на квартиру вже четвертий раз. <laughs> Тому, бачите, там вже навіть таке якесь кілечко було декоративне, ми його десь загубили. Але з практики скажу, бо в мене була практика використання кранів, де отака от гнучка частина знімається з крана, е, і міцна частина залишається, от оця гнучка ви собі там помили і заліпили назад. Мені так не зручно, мені зручно, коли я можу просто один, ну, сам кран повернути, куди мені треба, вверх, вниз, В любій цій. Цей гусак доволі бюджетне рішення, тому його поміняти, якби з ним там щось сталося, теж недорого, відповідно, от так. Далі, по фартуху. Значить, фартух у нас, як ви бачите, теж доволі стандартне рішення, білий. Скажу, знову ж таки, відгук по експлуатації. Відмивається дуже просто і легко, і швидко. У мене був певний острах з приводу білого фартуха. Тепер я собі думаю, що це було одне з най... найпростіших і найправильніших рішень в цій кухні, оскільки будь-яка ляпочка, будь-яка плямочка, яку ви бачите десь на тому фартусі, легко відмивається простим рухом шматинки, і ну, не треба чекати, поки воно засохне, бо ви його одразу бачите. Як бачите, фартух в експлуатації вже десь півроку, він виглядає як новий, жодної ляпки не лишилося, ніде нічого такого, що треба було відшкрябувати, поки що не сталося, незважаючи на те, що так, ми смажимо всякі різні речі. Тому, ну, якби кльово. Ще одна така історія по витяжці. У нас тут з витяжкою були нюанси. Нам майстер, коли встановлював короб, відправив мене в магазин, аби купити труби, котрі підключаються до витяжки і потім виводяться туди наверх в вентиляційну систему. І він сказав купити плоскі. Я поїхала і купила плоскі, і тим самим ми зробили витяжку як реактивний літак за звуком. Нею було неможливо користуватися, оскільки, як виявилося, якщо з самого, самої витяжки виходить сто двадцятий отвір, не треба туди ставити шістдесятку, звужувачі якісь і так далі. Тобто, чим більша ширина труби, яку ви можете встановити, тим ширшою її і ставимо, коли робимо всю вентиляційну систему. І тоді витяжка так не реве, бо коли заломлюється повітря в самій тій вентиляційній системі, вона реве неймовірно. Поїхала потім, мені вдалося повернути всі ті труби назад, ну, в магазин. Вони мені підібрали більші, і ми вже їх потім самі переробляли, встановлювали, бо це було прямо неможливо в користуванні, чесне слово. Далі, з приводу мікрохвильовки. Ми тут теж трошечки зекономили, оскільки ми мікрохвильовку взяли не вбудовану, а звичайну, але під неї просто в мебелі зробили нішу. Просто сам факт вбудованої мікрохвильовки чомусь здорожчує цей апарат так відсотків на двадцять п'ять-тридцять. Відповідно, ми якби спокійно можемо жити звичайною мікрохвильовкою, а виглядає вона ну, так ніби як напіввбудована.
Ну і трошки, напевно, про побутову техніку. Ми, враховуючи всі наші обмеження по бюджетах, знайшли акційну, акційний комплект від Індезіта, варочна поверхня газова і низ електричний. Електрична духовка прекрасна, ми до неї немає жодних претензій. Наголошую, я не конкретно ці модельки рекламую, просто пояснюю, що в мене є досвід використання газової духовки неоднократний і електричної. І хочу вам сказати, що якщо є вибір, то я завжди оберу електричну, оскільки там завжди гарантований результат.
Тому для мене варіант низу електричного був необговорювальний. Я хотіла виключно електричну духову шафу, і я нею користуюсь активно, ми печемо, ми готуємо в ній. Відповідно, для мене це було важливо. Окрім того, в ній є велика кількість різних функцій. Так, всі вони можуть нічим не відрізнятися, окрім малюночка, але тим не менше там є якесь там готування на воді, ну тобто на пару, там аля для сирників. Тому ще раз наголошую, що електричний низ для мене був важливий. Претензій до конкретно цієї духовки в мене немає жодних. Вона витирається нормально, вона відмивається. Звичайно, що оця от сталева історія, вона буде залишати на собі відпечатки пальців, але тут не так сильно. І купивши якусь хорошу правильну хімію, її легко витерти, і вона сильно не забруднюється. Окрім того, що оці штуки вони ховаються. Ну, тобто, в догляді і використанні в мене до неї жодних претензій. А от до варочної поверхні одні претензії, відверто кажучи. І е, десять тисяч разів буду думати на наступний раз, якщо в нас виникла задача купити ще раз варочну поверхню, ось в такому виконанні металу. По-перше, я намірено його сильно не витирала, для того, щоб пояснити вам, наскільки він некомфортний з точки зору, знаєте, ну, максималіста і акуратіста. По-перше, воно царапається. Царапається дуже сильно, і якщо просто звичайною губкою з якоїсь одної сторони абразивніша поверхня, з іншої сторони звичайна мочалочка, воно от, от такі от залишає сліди. Тому відтирати від чогось його взагалі можна тільки чимось суперлайтовою якоюсь тканиною з мікрофібри або просто губкою. Далі, ну тут, очевидно, оті всі речі вони завжди виморзуються. Бачите, отут що стерло, воно вже залишило на собі потертості. Окрім цього, оці от штуки, вони металеві, вони ніби як кльові, але якщо до них придивитися, вони в експлуатації дуже недовго, і вони вже ось тут подряпався метал від того, від того, що сюди на поверхню ставиться якась там, мабуть, кастрюлька, ще щось, віддирається оця от чорна фарба, залишається метал, і він з часом е, ржавіє. Це жах якийсь, якщо чесно. Крім того, от оцю поверхню витерти для того, щоб воно було зовсім без розводів, практично неможливо. Тобто вона завжди буде виглядати так, ніби трошечки брудна, незважаючи на якісну хімію, не на якісну хімію, я вже пробувала різне. Ті всі хляпки залишаються, їх витерти, ну, одним словом. Такі поверхні, вони нам, ну, для мене не самі комфортні. Я би, кажу ще раз, думала десять разів на наступний раз, коли буду це готувати, ну, купувати. Крім того, старається навіть оцей надпис «Індезіт». Не антиреклама андезіту, просто я для себе зробила висновок, що такого формату, з такого металу варочні поверхні, вони порівняно не такі дорогі, але ну, от для мене тут під питанням, в мене причому був вибір між ось таким металом і білою скляною, я побоялася чомусь біле скло купувати. Тепер шкодую, ну, в будь-якому випадку ми нею будемо користуватися, вона функціонує безпроблемно, жодних претензій, п'єзо працює, це звичайно варочна поверхня, просто ну, мене напрягає те, що постійно її треба натирати, витирати, і воно ніколи не буде мати вигляду, ніби воно чисте.
Є в нас тут ще одна хитрість цікава, нам її порекомендував наш кухонщик. Це ось отаке от під, отака підсвітка на кнопочку. Справа в тому, що ми хотіли дуже сильно таку підсвітку, яка би була вмонтована в меблі, але оці всі рішення, коли ти проводиш рукою, ви знаєте, чутливість від руху, вони дуже дорогі. А от оця вся стрічка нам разом з установкою, вона там по всій, по всій, по всій поверхні, разом з установкою вона нам обійшлася в щось в гривень триста п'ятдесят. Тобто сама ця стрічка дешева, нішу нам заклали при проєктуванні, її просто залишилося наклеїти і підключити. Дуже цікава річ, щиро рекомендую як зручність. І ще два слова про стіни. Значить, у нас тут фарба, яка миється, ми купували в якомусь магазині львівському по акції, обирали кольори одразу там же і, чесно кажучи, доволі вгадали з кольорами стін, кольорами кухні, так якось співпало. Трошечки на камері ця стіна виглядає по-іншому, ніж я її бачу насправді, але в нас вони справді мають таке вкраплення синього, тобто це сіро-синій ніби виходить, і білий не зовсім кіпельно-білий, а такий трошечки тепліший, не жовтий, а просто чуть-чуть тепліший. Там у нас ще, звичайно, будуть якісь інші речі стояти, поки що там живе кіт і <laughs> стоять вазонки. От, той факт, що фарба миється, спрощує сильно життя. Так, були всякі ляпки на стіну, вони легко відмилися, з тим ніяких питань не виникло. Далі, тут сама проста лампа стоїть, сама дешева з Епіцентру, абажур якось докупимо, але ми поставили лампочку Едісона, тому це доволі комфортне вечірнє світло над, над стільницею. Тут в нас лампи е, рейкові, і одразу, коли робили е, стелю, це натяжна стеля, е, ми робили одразу закладну ще одну, ще одну дошку. Якби, ну, ми так собі планували, якби нам бракло світла, то ми потім ще один такий рейл доставимо. Але на даному етапі я не бачу жодних проблем, тому залишаємо як є. Можливо, колись хтось там <laughs> захоче туди добратися, не треба буде знімати повністю стелю, ми просто доставимо ще один рейл і, і все. Якби аналогічна ситуація тут, захочу поміняти лампу, поміняю, оскільки закладна вже є, тому з тим теж питань ніяких не виникне. Вот. Ну і ще два слова про підлогу. Значить, у нас тут плитка доволі комфортна і під нею тепла підлога водяна. Нам запропонував цю опцію забудовник і було гріх від неї відмовлятися. Правда, єдине, що отут ми залишили вихід на батареї. Справа в тому, що от оцей пройом, він теоретично мав бути балконом по плану. На верхніх поверхах так і є. Тобто отут стоїть оця ніша, такий, знаєте, добудований острівок, скло, двері, потім вихід на оцей балкончик, а потім у нас вже вихід ніби як на терасу. Ми забрали всю цю історію з, ну, з очевидних причин, так нам зручніше. Але оці от пімпочки все ще залишилися, не знаю, будемо бачити. Я сподіваюся, що не будуть у нас такі суперхолодні зими і оці вікна якби не самі погані. Відповідно, коли буде сильно холодно, ми сюди просто доставимо потім або маленьку батареєчку, або якусь таку високу одну палку металеву, яка гріє. Будемо бачити. На даному етапі це все. У нас тут життя триває, вже якісь речі хтось поскладав. Е, якби у вас були ще якісь запитання, пишіть. З радістю поділюся якимись контактами, можливо, номерами фарб, можливо, ще чогось. Е, всім легких ремонтів і дякую, що додивилися. Па-па!